Дивиди іваночку, заспівай на весняночку, зимували, не співали, весни догожи да. Весна весна, наша весна, та що ж ти нам принесла старим бабам по кіочку, а дівчатам по йох. Звила ж я віночок вчора, і вечора, і вечора зеленого Віночку та й повісила на кілонь. Ой матуся моя вийшла та віночок злезняла, та віночок залезняла, та любові До Коли вже я те є знала, я би його розірвала, я би його розірвала, ніж любові до